Шановні колеги, я, якщо чесно, дивуюся тому, як в нас іде міжнародна політика. Крайнє, що в нас відбувається, Президент Трамп запропонував формат українських ресурсів на допомогу, за допомогу, яку надавали Сполучені Штати Америки, і нібито за його заявою наші колеги на це погодились. Я єдине не розумію, або в Офісі Президента, в Міністерстві економіки, в Кабміні взагалі не розуміють, що вони обіцяють, або вони настільки недолугі, що вони не розуміють, що те, що вони обіцяють, його немає. Просто немає. Мова йде про п'ятсот мільярдів доларів. п'ятсот мільярдів. В Україні на двадцять третій рік, і я вважаю, що це сильно завищений показник, за оцінками Forbes, всі наші надра складали чотирнадцять і вісім трильйонів доларів. З них львина доля відноситься до кам'яного вугілля, яка не підпадає під те, що вимагав би президент Трамп. Але давайте пройдемо що, по тому, що нібито залишилось в Україні. Ну, ми не беремо, що частина з них вже знаходиться у власності, частина, я думаю, що вже викопана, частина взагалі має абсолютно іншу рентабельність, якої фактично сьогодні вже немає або немає можливості їх добувати. Залізна руда складає близько чотирнадцять відсотків від вищезазначеної суми. А далі йде запаси нафти і газу сто мільярдів доларів, літієвих руд тридцять вісім мільярдів доларів, германія дев'яносто сім мільярдів доларів, графітових руд тридцять чотири мільярди доларів, уранових руд тридцять один мільярд доларів. Навіть тут не набирається п'ятсот мільярдів. Що ви намагаєтесь продати? Мало того, що ви продаєте не своє, а людське, тому що я хотів би нагадати і Президенту, що в дев'ятнадцятому році він розповідав, що всі надра належать державі і належать людям, які є владою в цій державі. Зараз його позиція дуже сильно помінялась. Хотілося б почути, що і нову позицію зазначив Президент, чим вона відрізняється кардинально від того, що він робив і обіцяв в дев'ятнадцятому році. Чому сьогодні він погоджується роздавати українські надра, не, не, не говорячи про це українському народу? Чому він погоджується з партнерами віддати п'ятсот мільярдів без урахування інтересів нашої держави? Тому що те, що було сказано п'ятдесят на п'ятдесят, сьогодні не відповідає тому, що ми чуємо і від наших міжнародних партнерів. Ну і взагалі, яке він має право приймати рішення за всю країну? Я розумію, що в нас кожен сам собі президент, або кожен президент, як це обіцялося в дев'ятнадцятому році. Але ті підходи, які сьогодні є, вони абсолютно не відповідають інтересам держави. Я розумію, що влада річ така, за яку мають триматися до останнього окремо взяті політики. Але, як показує практика, вона не буває вічною. Потім вона завершується, і за свої дії в тій чи іншій каденції треба нести відповідальність.
Відповідальність перед людьми, відповідальність перед Богом, відповідальність перед законом і не лише політичну відповідальність, як я вже сказав сьогодні. Тому я дуже сподіваюся, що практика, підібрати просто дуже хочеться парламентський вислів, обману партнерів, обману людей, обману України нарешті в українській політиці завершиться. І замість українських політиканів з'являться люди, які будуть дійсно політичними діячами нашої країни, які будуть працювати на її потреби, а не на збереження власної влади.